Сьогодні ми проводимо заняття з топографами окремих частин 114-ї бригади територіальної оборони Київської області. Залучили також студентів першого і другого курсу кафедри геодезія та землеустрій. З метою підвищення професійного рівня я в цей раз залучив викладачів Білоцерківського національного аграрного університету. І заняття було построєно в три етапи. Перше учбове питання ми відпрацьовували по ознайомленню з геодезичними приладами, які застосовуються при геодезичних зйомках: нівелір, теодоліт, електронний тахеометр, двохчастотний GPS, який працює в режимі реального часу.
Оскільки ми використовуємо глобальні навігаційні системи, використовується система координат від ЧС-84, яка потім уже при потребі трансформується у звичні системи координат СК-63, СК-42, місцеві системи координат байдуже.
Квадрокоптер,
Основна робота, яка виконується, це зйомки місцевості і побудування карт.
перископічна артилерійська бусоль.
Призначена для зчитування вертикальних і горизонтальних кутів. Застосовується в артилерії, в розвідці. Можна декількома способами її прив'язати до місцевості. Це магнітний спосіб з урахуванням поправки бусолі і по небесному світилу або ще по відомому дирекційному куту.
На другому етапі заняття були розглянуті питання читання карти. Було розказано, як і чому здійснюється розграфка карт, звідки взялись паралелі, меридіани, які бувають карти, яких масштабів, які умовні знаки застосовуються, як вимірюються довжини, як прокладаються маршрути, вимірюються криві лінії і якими координатами користуються в військах. На третьому етапі відбувається практичне завдання в польових умовах, а саме всі військовослужбовці та студенти розбиті по групах, видані компаса, указан кінцевий пункт, їх задача прокласти маршрут і максимально швидко пройти цей маршрут по всіх визначених контурних точках. По прибуттю на кінцевий пункт призначення доповісти, буде зроблено висновок, яка група пройшла швидше і який маршрут був обраний краще. 208. Чудово. Записав.
От уже пішли перші доповіді. Як і водиться в військах, розвідка – це очі та вуха армії. Група розвідників проклала найкоротший маршрут і досягла кінцевого пункту першою. Нагороджується молодший лейтенант Олішевський Сергій Олександрович за зразкове виконання військового обов'язку по захисту вітчизни, високі показники в бойовій підготовці, вагомий внесок у зміцненні оборонної могутності держави та враховуючи важливість завдань, які виконують фахівці топографічної служби у протистоянні російському агресору на сході України та з нагоди святкування Дня фахівців топографічної служби Збройних сил України. Прошу перше. Я вітаю,
Служу українському народу.
вручаю. І також, панове, дозвольте від себе особисто і від всього нашого дружнього колективу, в тому числі від студентів кафедри геодезії та землеустрою Білоцерківського національного аграрного університету, привітати нашого Сергія і Аліну з днем вступу до шлюбу, побажати їм довгих років життя, мирного щасливого неба, багато діток і всього-всього самого-самого найкращого. Ходьте. Міцний воїн буде тоді, коли у нього є потужний тил. Тому, пані Аліна, я вручаю вам наш скромний букетик і бажаю, щоб він був вам не останній, щоб Сергій з кожної нагоди і без неї дарував вам квіти.
Гірко! Гірко!
Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! Гірко!